Далі поговоримо про утворення звичайного або одинарного, подвійного та потрійного зв'язків між атомами карбону в різних органічних сполуках. В якості першого прикладу ми візьмемо молекулу етана. Тут два атоми карбону пов'язані один з одним звичайним або одинарним зв'язком. От таким чином виглядає модель цієї молекули. В даній молекулі кожен з атомів знаходиться в стані ес пі три гібридизації, от так же, як і в молекулі метану. Тобто в вирівнюванні енергетики беруть участь одна ес-орбіталь і три пі-орбіталі, в результаті чого утворюються чотири гібридизовані орбіталі. Я всі не став малювати, я промалював лише ті, які знаходяться між атомами карбону. Всі інші я показав схематично. Кут між гібридними орбіталями приблизно сто дев'ять з половиною градусів. Чому приблизно? Тому що сто дев'ять з половиною буде в тому випадку, коли навколо атому карбону знаходяться однакові атоми. І що атоми різні, в даному випадку тут гідроген, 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 карбон, тому кут може відрізнятися. Оскільки область перекривання цих гібридних орбіталей знаходиться на лінії, що з'єднують центри атомів, цей зв'язок має назву сигма-зв'язку. Наступний приклад – це молекула етену. Тут атоми карбону пов'язані один з одним подвійним зв'язком. От таким чином виглядає кулькострижньова модель цієї молекули, але вона не відповідає повністю структурі цієї молекули, а конкретно структурі подвійного зв'язку. Давайте розбиратись чому. Тут кожен з атомів карбону знаходиться в стані ес пі два гібридизації, тобто в вирівнюванні енергетики беруть участь одна ес-орбіталь від кожного атома і по дві пі-орбіталі. Таким чином утворюються три гібридні орбіталі, які розташовуються на площині під кутом приблизно сто двадцять градусів один до одного. Дві з цих орбіталей по одній від кожного атома перекриваються, утворюючи таким чином сигма-зв'язок. Чому сигма-зв'язок? Тому що область перекривання знаходиться на лінії, яка з'єднує центри цих атомів. Ще одна негібридна орбіталь у кожного з атомів карбону, яка там присутня, але не бере участь у гібридизації. Вона розполагається під кутом дев'яносто градусів до площини, в якій лежить оця гібридизована частина молекули. Тобто оця схема, вона показує чітко, що молекула є плоскою, але вона неправильно показує структуру подвійного зв'язку. Подвійний зв'язок утворюється за рахунок перекривання гібридних орбіталей, які лежать у цій площині, це сігма-зв'язок, а ще боковим перекриванням негібридизованих орбіталій, які залишилися і у одного, і в іншого атома. Оскільки в даному випадку область перекривання не лежить на лінії, яка з'єднує центри атомів, цей зв'язок називається пі-зв'язком. І нарешті молекула етіну.
Тут атоми карбону пов'язані один з одним потрійним зв'язком. Отаким чином виглядає кулькострижнева модель, яка показує, що молекула лінійна, але тут неправильно показана структура потрійного зв'язку. Давайте розбиратись. Атоми карбону в цій молекулі знаходяться в стану ес пе гібридизації. Тобто кожен з цих атомів для вирівнювання використовує лише одну ес-орбіталь і одну пе-орбіталь, а залишається ще дві пі-орбіталі, які не беруть участь у вирівнюванні. Тобто утворюються у кожного атому по дві гібридизовані орбіталі ес пе, да, одна S і P, дві взяли, дві має бути на виході. Вони перекриваються на лінії, які з'єднують центри атомів, утворюючи сігма-зв'язок. Гібридизовані орбіталі цій молекулі знаходяться приблизно під кутом сто вісімдесят градусів. Одна негібридизована орбіталь від кожного атому знаходиться над площиною і під площиною, в якій лежить оця лінійна структура, на кшталт того, як було в молекулі етену. Але оскільки тут була молекула плоска, а тут молекула лінійна, то утворюється ще одна область перекривання, яка, умовно кажучи, лежить перед і позаду цієї структури. Або, якщо ми дивимось збоку на цю структуру, вона буде лежати зверху, знизу, справа і зліва, утворюючи такий своєрідний циліндр навколо оцих двох атомів карбону. Таким чином, оці два зв'язки, оскільки вони утворені негібридизованими орбіталями, і область перекривання лежить не на лінії, яка з'єднує центри цих атомів, то це будуть два пі-зв'язки. Давайте підіб'ємо підсумки. І так, одинарний зв'язок утворюється між атомами карбону в стані ес пе три гібридизації. Це сігма-зв'язок, кут між гібридизованими орбіталями дорівнює приблизно сто дев'ять з половиною градусів. Подвійний зв'язок утворюється між атомами, які знаходяться в стані ес пе два гібридизації. Кут між гібридизованими орбіталями дорівнює приблизно сто двадцять градусів, зв'язки один сігма-зв'язок і один пі-зв'язок. І нарешті потрійний зв'язок утворюється між атомами карбону, які знаходяться в стадії ес пе гібридизації. Кут між гібридизованими орбіталями у кожному атомі дорівнює приблизно сто вісімдесят градусів. Крім сігма-зв'язку, в молекулі ще два пі-зв'язки.